Я дивлюсь у чат, а вони пишуть: е, я почула взриви, е, вставай, ну, Настя, вставай, е, щось сталося. Я спочатку дивлюсь за вікно, а у нас такі, ну, вікна, вікна гарні, тому не чутно було. Ось, е, я встаю, говорю: мам, щось почалося. Мама говорить: та ні, нічого не почалося, що ти починаєш? То, ну, може, вони переплутали, наснилося їм. Потім вже мамі, у мене мама учитель, е, ось, е, дзвонить е, директор і каже, щоб ніхто не йшов у школу. Ой, страшно було усе насправді, тому що ти не знаєш, прилетить сьогодні в твій дім чи ні. О, якось так. Але було дуже страшно, коли біля бабуся і дідуся у них були, ну, дом такий старенький, ось, і в них там дуже-дуже страшно було вночі, тому що воно все тихо, і воно бах-бах-бах-бах, ну, кожні п'ять хвилин. Ми м, не думали виїжджати, але вже почалося прилітати по місту, ось в центрі вже, ну, всюди. І ще був такий случай, що моя мама пішла за гуманітарною допомогою і поблизу прилетіла, ось. І вона там біжала, ну, теж був стрес. А у нас ще маленький братик, ось, йому один рік було, і, ну, газ вимкнули, все повимикали, а в нас, ну, бабуся з дідусем були, в них пічка на дровах. Ну, ми спочатку у них були, але вже потім зрозуміли, що з маленькою дитиною ми, ну, ми не зможемо. Мені в таборі дуже-дуже подобається, тому що е, е, тут гарна їжа, гарні конкурси, заняття, майстер-класи. Вчора у нас був майстер-клас по фотографії, я дуже люблю фотографуватися, тому це моє.